Ось такий у нас виходить бардак на кришах, коли нема для провайдерів управи. Понакидали хлопаки то все на фасади під пивко. Та й от вийшов такий у нас хаос. А крайнього <laughs> в житті не знайдеш. Тут, правда, половина кабелів з тих всіх неробочих, то полюбе. От, наприклад, ось цей кабельок. У нього ж тут навіть жили всі полопали від тих швидкостей, які там надавали. Ну, ще не самий гірший бардак, який бачили. Така тверда троєчка хаосу. Були обстановки і пожорстче. Тому думайте, коли запускаєте якийсь провайдер на свій будинок. Хто там голови ОСББ і всіх решта. Такий бред може вас очікувати, коли дасте добро на фасадні роботи. Всі комунікації мають йти всерединою, щоб не було ось такого безпреділу, мусить йти все всерединою. Все, всім пока, на зв'язку.